Російські окупанти протягом минулої доби з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали цивільне населення Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок обстрілу села Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. Загинув шістдесятирічний чоловік. У місті Вовчанськ внаслідок артилерійського обстрілу зазнала поранення сімдесятитрирічна жінка. Госпіталізована в стані середньої тяжкості. У селі Сенькове Куп'янського району через ворожі обстріли горіла трава та чагарники. У селі Глушківка Куп'янського району сталася лісова пожежа на площі два з половиною гектари. Також лісова пожежа внаслідок обстрілів сталася у селі Шийківка Ізюмського району.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
О восьмій ранку рятувальники з міста Вовчанська виїздили на обстеження місця пожежі, що виникла в результаті потрапляння ворожого снаряду у приватний будинок. Обстріл стався напередодні вночі у селі Верхня Писарівка Вовчанської громади. На момент повідомлення ДСНСників пожежа вже самоліквідувалась. Згоріло два приватних будинки загальною площею вісімдесят квадратних метрів. У селі Сенькове Куп'янського району ворог підпалив суху траву та чагарники на відкритій території. До місця події о тринадцятій вирушили рятувальники. На час їхнього прибуття пожежа розповсюдилась на площу п'ятсот квадратних метрів. Силами п'ятьох рятувальників і за допомогою однієї автоцистерни вогонь вдалося загасити о чотирнадцятій. Другу пожежу в екосистемі окупанти спричинили о чотирнадцятій. На цей раз біля села Глушківка Куп'янського району. Там на відкритій території зайнялась хвойна підстилка у лісі. Площа горіння склала два з половиною гектари. Пожежу ліквідували о дев'ятнадцятій. Третю вороги спричинили о сімнадцятій поблизу села Шийківка Ізюмського району. Палав сухостій, який неможливо було загасити через постійні повторні обстріли. Також о дев'ятнадцятій сталася ще одна пожежа у тому ж селі. Через влучний постріл у землю зайнялась трава та чагарники на відкритому просторі на площі сто квадратних метрів. В цьому випадку існувала загроза об'єкту газовидобувного комплексу. До місця події направили оперативний підрозділ села Борова. Перебуваючи під постійною загрозою нових обстрілів, рятувальники загасили вогонь о двадцятій. О вісімнадцятій стало відомо про влучання ворожого боєприпасу у приватний будинок у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району. Він завдав шкоди приватному житловому будинку та забрав одне людське життя. Пожежі не виникло. Підрозділи Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків обстрілу не залучались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоселівського Луганської області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. За добу внаслідок обстрілів окупантів на Херсонщині загинуло двоє людей. Також одна людина загинула на Донеччині. Атакували і Харківську, Миколаївську та Запорізьку області. Австралійська компанія передає Зе Ес У антидронові комплекси «Слінгер», які здатні збивати гелікоптери та шахеди. Про це повідомив виконавчий директор компанії. Відомо, що Україна отримає сто десять систем, які будуть оснащені М сто тринадцять і ще п'ятдесят систем під назвою «Практика». Їх буде установлено в Б Т Р. Вартість однієї системи близько ста сімдесяти мільйонів доларів. Данія збирається збільшити фінансування для України на понад двісті мільйонів євро. Повідомляється, що ці гроші підуть на допомогу жертвам війни та реконструкцію держави. Особливу підтримку країна-партнер збирається надати місту Миколаїв, щоб забезпечити доступ до води та тепла. Планується також почати відбудову житлових районів, шкіл та медичних закладів. Найближчим часом США мають намір відправити до України бронебійні боєприпаси, включаючи снаряди зі збідненим ураном. Про це повідомляє видання Reuters. Снаряди становитимуть частину нового пакету військової допомоги для України, який буде представлений наступного тижня. Європейський Союз засуджує проведення так званих виборів окупантів на захоплених територіях України. Про це повідомляє спікер Євросоюзу Петер Стано. За його словами, це подальше масове порушення міжнародного права та суверенітету України. Посадовець додав, що всі причетні до цього незаконного процесу будуть притягнуті до відповідальності. За даними так званої влади, на тимчасово окупованих територіях вибори мають відбутися десятого вересня.
Під звуки першого дзвоника незламний Харків святкує День знань у міській підземці. Для когось цьогорічне перше вересня, як для першачків, це щось нове, своєрідний початок дорослого життя та шлях у країну знань. Цьогоріч їх більше семи тисяч. Батьки дітей хвилюються не менше за них самих.
Материнське серце дуже тремтить, бо в мене дві дівчинки, дві першокласниці, це мої єдині діти, ми перший раз через це проходимо. Ми сподіваємося, що наш вчитель, наша школа все зроблять якісно і навчання буде проходити дуже грамотно та добре.
Там учаться та много всього знають.
Це дуже хвилююче, дуже радісно, до сліз, коли твоя дитина вирісла і маємо змогу повернутися до України і нарешті піти.
І дуже доро... І дуже доросла.
І дуже стала, <laughs> і дуже стала доросла, ми маємо змогу повернутися до України і йти в перший клас саме в своїй країні, а не за кордоном. Це дуже велике щастя і дуже хвилююче завжди.
Учаться читати, учать числа, вчаться, учаться малювати там,
А ще співати, танцювати.
співати, танцювати.
Ну ти готова до всього цього?
Так.
Дуже-дуже чекали, нарешті діждалися.
Сльози на очах. Дуже чекали цього моменту, готувались. Дуже хочемо до школи. Так, Льова?
Ти хочеш в школу йти чи ні?
Думаю, що да.
Дорогі наші першокласники, знаєте, ви будете зростати і будете бачити, як зростають мікрорайони, нові мікрорайони нашого славетного міста-героя Харкова. Ми будемо будувати разом нові школи. Буде дуже багато роботи. І я впевнений, що нам з вами разом це вдасться. Дорогі наші випускники, я дуже вдячний вам за те, що ви тут, за те, що ми зібрались, за те, що ви у Харкові. І дуже хочу подякувати вам, дорогі наші батьки. Я дуже вдячний вам за те, що ви привели своїх діточок сьогодні сюди на загальну міську лінійку. Я вдячний вам і я вдячний вам за те, що ви тут. Я вдячний вам за те, що ви разом з нами і разом з нашими славетними шановними вчителями. Дуже вдячний всім нашим вчителям, які, незважаючи на жахи війни, працюють, працюють і дарують нашим дітям знання. А знання – це головне. Тому я вітаю всіх зі святом і хочу побажати усім, перш за все, Перемоги, миру, міцного здоров'я, радості, щастя. З Днем знань вас всіх! Слава Україні!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.
Сім класів з індивідуальними партами, медичний кабінет для психологів та т'юторів, окрема зона для видачі обідів, шумоізоляція, аби не чутно було руху потягів метро. І все це під землею на глибині трьох метрів. Саме у таких умовах у Харкові з понеділка наживо навчатимуться діти, і в тому числі на балконі станції метро «Університет». Один клас може вмістити до двадцяти школярів. За словами міського голови, заходи вимушені, оскільки діти та їхні батьки мають потребу в офлайн-навчанні. Тому для них створили все так, аби школярі опановували знання в комфортних умовах. Метрошколу облаштували в стислі терміни. На все пішло близько місяця, каже мер Харкова.
Це, звісно, наші кошти. Це кошти пішли перш за все на рекуперацію воздухообміну, бо це дуже таке важке рішення було і потрібно тут, щоб був, була рекуперація по усім нормативним вимогам, які є на сьогодні. Крім цього, це освітлення, бо потрібно було зробити освітлення таким чином, щоб діти, школяри, які будуть тут навчатися, не посадили собі очі. Їх потім не потрібно було лікувати. Крім цього, обладнання шумоізоляції, яке ви бачите, це теж певні кошти. Тому все тут зроблено по тим вимогам, які є для справжньої школи.
Міжнародні ж фонди та партнери допомагали з облаштуванням класів та приладдям для учнів. Працюватиме харківська офлайн-школа, що охопить щонайменше тисяча учнів на п'яти станціях підземки в дві зміни. Це шістдесят класів, двадцять три з яких сформовані для учнів початкових класів. Дітей підвозитимуть до метро організовано шкільними автобусами. Наразі продумано понад тридцять маршрутів. Також учнів на уроках годуватимуть. За порядком в офлайн-школі слідкуватимуть охоронці, т'ютори та педагоги.
Сьогодні наші діти повинні навчатися, і батьки, і родини, і діти мають, знаєте, таку жажду навчання, тим паче, що була дуже такий, знаєте, виклик стосовно того, що вони не могли навчатися в офлайн режимі, тому потрібно було створити такі умови, щоб діти мали змогу навчатися, навчатися хоч би комбіновано, але навчатися очно, віч-віч з вчителями. Крім цього, потрібне спілкування між дітьми, це соціалізація дітей, і це дуже важливо сьогодні для нас. Тому ми були вимушені піти на такий крок. Це перший крок для нас, це перший досвід для нас.
Хочу сказати, що це перший досвід для всіх міст, який є в світі. Тому будемо, побачимо цей перший крок, як він вдасться. Потім будемо робити певні висновки.
Метрошкола, підкреслив харківський міський голова, заходи тимчасові. Наступним кроком для Харкова буде зведення великого комплексу укриття у вигляді бункеру для школярів. Проект та документація, що відповідають всім нормам і вимогам, вже готові. Далі тендерна процедура і, відповідно, старт зведення такого підземного укриття на чотириста п'ятдесят осіб. За попередньою інформацією, будуватимуть його в індустріальному районі. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків новини.
Українські школярі, які перебувають за кордоном, чи зміниться для них щось нового навчального року? Про це запитаємо директора департаменту освіти Харківської міської ради Ольгу Деменко. Ольга Іванівна, як облаштовано процес навчання для тих дітей, які знаходяться за кордоном?
Для тих дітей, як за кордоном, нічого не зміниться. Вони були, є і будуть харківськими дітьми, дітьми українськими. Ми їх навчали і будемо навчати. Тому навіть після перемоги, коли ми, ми підемо до рідних шкіл, коли діти побачать своїх друзів, своїх вчителів, нарешті обнімуться, поспілкуються, і, але хтось залишиться за кордоном, ми все рівно продовжимо їх навчати. Ми будемо створювати, наприклад, онлайн-класи, де би ми навчали лише дітей, що перебувають за кордоном. Ми вже думаємо про це зараз, бо діти за кордоном, вони перевантажені. Вони навчаються і в школі в європейській, і в школі в українській. А якби ми створили онлайн-класи, ми чекаємо відповідного міністерського документа, бо ми самі не маємо права цього робити, то в цих би онлайн-класах ми би надавали дітям, що за кордоном, основні українські предмети, тобто українську мову, українську літературу, історію України, географію України, а біологію, фізику, хімію е- чи математику ми б їм перезаліковували із тих шкіл, де вони одержали знання, будь то закордонне чи будь то в Україні. Ми вже готові це зробити, чекаємо відповідний нормативний документ і розпочнемо рухатись назустріч цим дітям, аби ефективність і напруженість їх навчання трохи зменшити.
Відомо, що у програму до такого предмету, як захист України, внесено зміни. Що це за нововведення?
Це не новий предмет. Захист України, він був, є і буде, але враховуючи ситуацію нинішнього дня, Враховуючи актуальність цього предмету, враховуючи вимоги безпекові, дійсно вноситься ряд змін, і ми цей предмет повинні винести на перший план, починаючи із кадрового забезпечення викладачів і закінчуючи і методичною базою, і матеріальною базою. Я вважаю, що це дуже правильно, це дуже своєчасно, бо цей предмет, він має величезне значення. Він не тільки навчальний предмет, він і предмет виховний. Він формує патріотів, він формує захисників своєї держави. І те, що ми бачимо, цей героїзм наших випускників наших шкіл, ми розуміємо, що ми виховали справжнє героїчне покоління. А предмет захисту країни, він і навчає, і виховує.
Ольга Іванівна, дякую вам за спілкування. Глядачам нагадую, ми розмовляли з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.
Незважаючи ні на що, але з повним дотриманням безпеки в укритті першого вересня відбувся яскравий захід з нагоди Дня знань. Малеча разом із театром «Мадрігал» поринула у чарівну казку фентезі. Сучасна трактовка класичної історії, чарівна музика, розкішні костюми підкорили і дорослих, і малечу. Та говорили діти більше про урочисті лінійки, що пройшли вранці онлайн, раділи можливості нарешті побачитись віч-на-віч зі шкільними друзями та ділились своїми очікуваннями від нового навчального року.
У мене дуже хороший настрій, я дуже скучила за друзями. Мені дуже, ну, я дуже хотіла, щоб побачитися з ними.
У мене сьогодні дуже гарний настрій, тому що сьогодні почався новий навчальний рік. Я чекаю математики, фізкультури і української мови.
Я соскучила за своїми друзями, подругами. У мене сьогодні гарний день.
Вистава «Зачарована» – зворушлива історія про прекрасну принцесу Аврору, подарунок міста маленьким харків'янам до Дня знань.
Нам, дорослим, дуже хочеться, щоб у вас було дитинство, незважаючи на всі жахи війни, і ми робимо все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб ви відчували себе дітьми, щоб ви вчилися, щоб у вас була радість. Ну і сьогодні я хочу вас всіх привітати з Днем знань і давайте насолоджуватися сказкою.
А після закінчення казкової феєрії на кожну дитину чекали маленькі подаруночки на згадку про свято. Малеча була у захваті, задоволеними залишились і матусі, дивлячись, як радіють їхні діти.
Ми дуже задоволені, що для нас таке зробили. Для дітей це все завжди свято, і зустрічі з друзями, бажано з вчителями. А, ну, гарно, що це так, що пускай воно буде хоча б так. А, вот. Ну, а взагалі очікуємо, що, на, що зимою ми вже вийшли офлайн, що все закінчилося і ми вже будемо навчатися в звичному для нас всіх режимі.
Декількогодинне занурення у світ чудес, кажуть школярі, запам'ятається їм надовго. Це свято стало чудовим початком нового навчального року. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Ігор Мартиненко, Харків новини.
У Харкові локалізували масштабну пожежу. За даними рятувальників, першого вересня об одинадцятій двадцять два надійшло повідомлення про пожежу. Вогонь поширився із літнього майданчика кафе, що знаходиться впритул до будинку архітекторів, що є однією із історичних споруд мегаполіса. Співробітники Де Ес Ен Ес одразу прибули на місце. Через те, що будівля із дерев'яними елементами, вогонь в лічені хвилини перекинувся на дах і горище.
На момент прибуття рятувальників майданчик кафе горів на площі сімдесят квадратних метрів, а також горів дах і горищне перекриття будинку на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. В гасінні вогню приймало участь дев'ять пожежно-рятувальних підрозділів на автоцистернах та три пожежні автодрабини. Завдяки оперативним діям бійців Де Ес Ен Ес вдалося не допустити розповсюдження вогню на ще більшу площу і врятувати п'ятсот квадратних метрів площі пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення.
Рятувальники повідомляють, що о дванадцятій тридцять бійці Де Ес Ен Ес взяли пожежу під контроль. На місці події працюють профільні служби. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Про постраждалих не повідомлялося. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.